Добрий день! Тема нашого уроку – узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами. Мета нашого уроку – повторити речення, вивчене все про однорідні члени речення, з'ясувати поняття узагальнювальне слово при однорідних членах речення, навчитися розставляти розділові знаки при однорідних членах речення та узагальнювальних словах при них, розвивати логічне мислення, творчу уяву та мовленнєві навички. Ну і перш ніж розпочати наш урок, давайте пригадаємо, а які члени речення називають однорідними. І ви вже, напевно, знаєте, що однорідними називають члени речення, які рівноправні між собою, стосуються одного і того самого члена речення, виконують однакову синтаксичну функцію і відповідають на одне і те ж саме запитання. А який тип зв'язку між однорідними членами речення ви знаєте? А у нас є такі типи зв'язку, як сполучниковий, безсполучниковий та змішаний. Отже, при сполучниковому у нас однорідні члени речення поєднуються за допомогою сполучників, при безсполучниковому лише за допомогою інтонації, а при змішаному і сполучники, і інтонація присутні в цьому реченні, і це ви можете все побачити на наших схемах на екрані. Ну, а тепер давайте спробуємо попрацювати безпосередньо з реченням, визначити його, де тут є однорідні члени. Отже, перед вами таке речення. Край дороги росли ромашки, волошки, маки. В першу чергу я вам пропоную підкреслити граматичні основи, головні, другорядні члени є за потреби, щоб визначити, чи є тут однорідні члени речення. Отже, почнемо з підмета. Підмет, нагадую, відповідає на питання «хто що». В даному випадку що? Ромашки, волошки та маки. Підкреслюємо. Що робили? Присудок відповідає на питання, що робили, нагадую. Що робили? Росли. І отже, зверніть увагу, у нас є підмети ромашки, волошки та маки. Вони відповідають на одне і те ж саме питання «що», залежать від одного і того самого слова, тобто що робили – росли, і є одними і тими самими членами речення. Тому, відповідно, ромашки, волошки та маки є у нас однорідними членами. Ми їх ось таким чином можемо позначити. Тобто у нас є ось така схема вийде.
Але давайте звернемо увагу, які ж розділові знаки в цьому випадку ми можемо поставити. Зверніть увагу, що у нас між однорідними членами речення немає жодного сполучника, значить, це тип зв'язка безсполучниковий зв'язок, і саме тому ми просто ставимо коми при однорідних членах. І ось наша схема буде виглядати ось таким чином. А тепер я вам пропоную трішечки поміркувати. Отже, у нас однорідні члени речення ромашки, волошки та маки. А чи можемо ми об'єднати їх в одне слово? Ромашки, волошки та маки. Сказати одним словом, що ж це таке? Давайте спробуємо, я вам запишу, щоб легше було міркувати. Отже, ромашки, волошки, маки. І можемо сказати, що це у нас що? Квіти. Бачите, тобто слово квіти об'єднує ніби в себе всі ці три однорідних члени. Ніби узагальнює все, що ми про них знаємо. В цьому випадку, діти, оце слово, яке узагальнює, об'єднує однорідні члени речення, називають узагальнювальним. Тому ось у нас слово квіти в даному випадку буде узагальнювальним словом. Чи можна його в дане речення додати? Чи буде це доречно? Звісно, буде. Ми можемо перебудувати дане речення і сказати: край дороги росли квіти. І вже ніби уточнити, які саме ромашки, волошки та маки. Отже, ми з вами зараз познайомимося з таким поняттям, як узагальнювальне слово. Це така граматична форма, що вживається як назва найближчого родового або більш широкого поняття, яке об'єднує видові й конкретні поняття в межах одного роду. Як наші квіти, так? Ромашки, волошки, маки – це квіти, одним словом. І отже, це є узагальнювальне слово. Позначаємо ми його схематично ось таким трикутничком, який бачимо зараз на екрані. Ну і далі будемо вже спрацювати з узагальнювальними словами. Але перш ніж це зробити, я вам пропоную трішечки відпочити, аби наші з вами очі відпочили і було нам легше працювати, зробити невеличку фізкульт-хвилинку. Отже, будь ласка, давайте це зробимо.
E ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. E ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. E tang, walla walla bang bang.
Do, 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me. Ting, ting. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice.
Так, молодці. Отже, ми продовжуємо роботу, трішки відпочили і далі вже працюємо. А отже, тепер ми вже знаємо, що ж це за узагальнювальне слово. І далі давайте подивимося, які розділові знаки при узагальнювальних словах ми з вами вивчимо, які в нас можуть бути. І все це ми зараз розглянемо на прикладах. Отже, пригадайте наше попереднє речення про ромашки, волошки та маки. Ми його з вами трішечки змінили і додали туди узагальнювальне слово квіти. Отже, слово квіти. І хочу тут вам нагадати, що узагальнювальне слово як є тим же самим членом речення, що й однорідні члени. Тому у нас ромашки, волошки та маки є підметами, і, відповідно, квіти теж є підметом, що робили, росли. Отже, ми їх можемо ось такою схемою позначити. І тепер зверніть увагу, що узагальнювальне слово у нас стоїть перед однорідними членами речення. Так? І ось тепер давайте запам'ятаємо. Подивіться, нижче у нас тут є схемка, схематично зображене це речення. Якщо у нас узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, то після узагальнювального слова перед першим однорідним членом речення ми ставимо з вами двокрапочку. Ось, відповідно, в нашому реченні узагальнювальне слово квіти, після нього ми ставимо двокрапку.
Ось старайтеся запам'ятовувати. Далі давайте подивимося друге речення, ми його трішечки переробили. Знову ж таки, в нас є ромашки, волошки та маки, ці квіти росли край дороги. Ну, отже, наші залишаються однорідні члени ромашки, волошки та маки, узагальнювальне слово квіти. І ось зверніть увагу, тут, в цьому випадку, узагальнювальне слово стоїть уже після однорідних членів речення, знаходиться, так? А що ж нам тут робити? Давайте звернемося до схеми. Якщо у нас спочатку однорідні члени речення, а далі узагальнювальне слово, то після останнього однорідного члена речення, не перед узагальнювальним словом, а після останнього однорідного члена речення нам потрібно поставити тире. Отже, запам'ятовуємо. І тепер давайте звернемо увагу на деякі особливості. А нас трішечки ми це речення ще змінимо. Край дороги росли квіти, а саме ромашки, волошки, маки. Знову ж таки квіти, однорідні члени речення ромашки, волошки та маки, і з'являється у нас ось а саме, так? Сполучення. І ось дивіться, якщо у нас після узагальнювального слова перед однорідними членами речення є такі слова, як «а саме», наприклад, як «от», то тоді після узагальнювального слова ми ставимо кому, а після «а саме», чи то наприклад, чи то як «от», двокрапочка. Отже, буде у нас тоді такі розділові знаки. Край дороги росли квіти, кома, а саме, двокрапка, ромашки, волошки та маки. Отже, в нас такою є схема речення. Ну і давайте звернемо увагу на ще одну особливість. Тут у нас вже трішечки інше речення, вже по-іншому побудоване. Усе – земля, вода, дерева поснуло. Давайте з цим реченням попрацюємо, визначимо, чи є тут однорідні члени. Отже, зараз давайте підкреслимо граматичні основи. Підмет – то або що, в даному випадку що? Усе, що земля, вода, дерева, що зробило? Поснуло. І отже, давайте скажемо, у нас є однорідні члени речення – земля, вода, дерева. А чи можемо ми їх об'єднати одним словом, сказати, що це усе? Звичайно, можемо. Тобто в цьому реченні усе буде узагальнювальним словом. Усе, тобто що і земля, і вода, і дерева поснуло.
І отже, давайте подивимося. У нас узагальнювальне слово стоїть на початку, так, перед однорідними членами. Ми вже знаємо, що в цьому випадку ми ставимо двокрапочку. Але зверніть увагу, що після однорідних членів речення ще продовжується. Що ж нам в цьому випадку робити? Давайте звернемося з вами до схемки, яка є нижче. Якщо у нас спочатку узагальнювальне слово, далі однорідні члени речення, а потім іще продовжується речення далі, то після останнього однорідного члена ми з вами ставимо тире. Так буде виглядати наше речення. Цікаво? Звичайно. Ну і треба нам запам'ятати, що узагальнювальні слова та однорідні члени речення є одним членом речення. Обов'язково в жодному разі не можуть бути різними. Якщо у вас в реченні, наприклад, є різні члени речення, іменники можуть бути і додатком, і підметом, то це вже не будуть в жодному разі однорідні члени речення чи узагальнювальне слово при них. Ні в якому разі узагальнювальні слова та однорідні члени є одним і тим самим членом речення. Ну і тепер ми вже знаємо теорію, давайте з вами попрацюємо вже безпосередньо з самими реченнями. Отже, перше. Око вабили різнокольорові кульки, і червоні, і сині, і зелені. Ну, я нам пропоную почати з граматичної основи, щоб було потім далі легше працювати. Отже, підмет. То що кульки, що робили, вабили. Так? Бачимо, так, що в нас підмет кульки, присудок, що робили, вабили. Тепер давайте визначимо групу підмета. Кульки які? Різнокольорові, так? Отже, ставимо питання. На питання який, яка, яке, які відповідають означення, підкреслюємо хвилястою лінією. І кульки які? І червоні, і сині, і зелені. Так. І ось у нас логічно так, що однорідні члени речення і червоні, і сині, і зелені, бо вони відповідають на одне і те ж саме питання, залежать від одного і того самого слова, об'єднані за кольором. Отже, бачимо, так, що є в нас такі. А тепер давайте подивимося. А можемо сказати одним словом, що червоні, сині, зелені, як ми вже сказали, це колір, але які кульки? Різнокольорові. Об'єднує слово різнокольорові в собі і червоні, і сині, і зелені? Звичайно, узагальнює. Тобто різнокольорові буде в даному випадку узагальнювальним словом, а червоні, сині і зелені однорідними членами. Давайте зробимо схему, позначимо схематично.
Зверніть увагу, що між однорідними членами речення є сполучники «і», так? Тому це у нас сполучниковий зв'язок. І тепер давайте глянемо. Отже, якщо сполучник «і» повторювальний у нас є не одиничний, а повторювальний, то ми ставимо, звичайно, кому перед другим сполучником «і». І, відповідно, в реченні так само ставимо тут коми. А тепер давайте подивимося узагальнювальне слово. Стоїть у нас перед однорідними членами речення, тому, відповідно, тут у нас буде двокрапочка. Ось така наша схема нашого речення. Давайте попрацюємо з другим. Абрикос, помідори та картопля – такі рослини були колись завезені в Україну. Знову ж таки, граматична основа. То, що в даному випадку що? Абрикос, що помідори, а що картопля, і що в даному випадку рослини, це у нас не додаток, а підмет, що зробили, були привезені. Які були привезені? Присудок. І отже дивимося, у нас абрикоси, помідори та картопля у нас відповідають на одне й те саме питання, залежать від одного з того самого слова. Так само, як і рослини відповідають на одне й те ж саме питання, це слово залежить від слова завезені. А давайте з вами зараз спробуємо визначити, де ж у нас буде тут узагальнювальне слово, де тут будуть однорідні члени речення. Отже, узагальнювальне слово буде що у нас? Абрикоси, помідори та картопля – це що? Рослини, звичайно. Так? І що вони зробили? Були привезені, так само, як і абрикос, помідори та картопля. Це вже в нас будуть однорідні члени речення. Так, ну і давайте схематично зобразимо. Отже, абрикос, помідори та картопля – це рослини. Ну, давайте тепер міркувати, які розділові знаки між однорідними членами. Між першим і другим у нас зв'язок безсполучниковий, так, тому ми ставимо кому. А між другим та третім у нас одиничний сполучник та, так, і в даному випадку коми в нас немає. А ось узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення, відповідно, тут ми вже з вами ставимо тире.
Зверніть увагу, тире у нас не перед узагальнювальним словом, бо бачите, між ними можуть бути ще інші слова, а після останнього однорідного члена. Ну і третє речення, попрацюємо з ним. На уроках української літератури вивчають різні за жанрами твори, а саме оповідання, повісті, оповідання, казки, повісті. Ну, знову ж таки, на уроках української літератури вивчають різні за жанрами твори, а саме казки, оповідання, повісті. Отже, вивчають, у нас, бачите, підмета немає, вивчають кого що, так? Казки, це в нас додаток, так? Що оповідання, повісті, ну і також твори, вивчають що? Твори. Тобто давайте звернемо увагу, тут у нас є однорідні додатки, так? Казки, оповідання, повісті, вони залежать від одного і того самого слова, вивчають що казки, оповідання, повісті, і вивчають, що твори. Теж у нас буде ще один додаток. І давайте тепер подивимося, а чи є вони однорідними? Казки, оповідання, повісті. У нас в даному випадку ми можемо об'єднати їх одним словом твори. Так? І давайте тоді визначимо, що у нас твори – це буде узагальнювальне слово. А казки, оповідання, повісті – однорідні члени речення. Але зверніть увагу, що тут у нас є також це сполучення «а саме». І що ж нам, як же ж нам схематично позначити? Отже, узагальнювальне слово, далі в нас «а саме» і однорідні члени речення. Ну, бачимо, давайте одразу скажемо, що однорідні члени речення поєднані безсполучниковим зв'язком, тому між ними ми ставимо коми. Так. Але у нас є «а саме». І пригадуйте, після узагальнювального слова перед «а саме», як от, наприклад, ставимо кому, а після двокрапочку перед однорідними членами. Ось таким чином буде виглядати наша з вами схема цього речення. Ну і давайте підсумуємо все, що сьогодні вивчили. Отже, узагальнювальні слова у нас виражають загальні поняття або є родовими щодо тих понять, які названі однорідними членами.
Узагальнювальні слова та однорідні члени речення є одним членом речення. Після узагальнювального слова перед однорідними членами речення ми ставимо двокрапку, а перед узагальнювальним словом після однорідних членів речення ставимо тире. Не забуваємо про те, що у нас узагальнювальне слово в реченні з однорідними членами не є обов'язковим, тому тут треба уважно стежити, щоб не помилитися, і ставити потрібно питання, і також дуже добре міркувати щодо цього. Ну, а я вам сьогодні дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, натхнення, успіхів у навчанні і всього найкращого. На все добре, до побачення!